Столичні школярі можуть безкоштовно подивитися роботи видатного українського художника Івана Марчука. Виставка, яка вже 2 місяці триває у Головпоштамті, відтепер безкоштовна для учнів шкіл. Там представлено майже півсотні робіт генія сучасності. Вони виконані у різних стилях і настроях. Неймовірні полотна бачила Наталя Білогурова.
У світі Івана Марчука порівнюють з Пабло Пікассо, Сальвадором Далі, а ще називають Рембрандтом наших днів. Митець належить до сотні геніїв сучасності та 50 художників Золотої гільдії Міжнародної академії мистецтв. Утім, так було не завжди. До зірок доводилося пробиватися через терни нерозуміння і критики. Перша виставка відкрилася, коли митцеві було 43 роки. І не в Україні, а у Москві. Після цього прийшло світове визнання і лише потім удома. Та попри все його серце належить рідній країні.
В Австралії, наприклад, мені сказали, через 3-4 роки ви будете художником номер один на континенті. А ви знаєте, що то є? Це не однокімнатна моя квартира і тісна майстерня, а це будинок розкішний, басейни, я собі плаваю.
Художник працює у різних, раніше невідомих стилях. Так, завдяки Марчуку з'явився пльонтанізм. Пан Іван зізнається, що черпає натхнення у природі.
Я як подивився на гай, лісок такий гай, і на фоні неба я побачив ці гілочки. Боже, яка краса, яке мережево, це вишивка буквально. Кожне дерево оголилося, має свою анатомію. А як це зробити? А я хотів оце достеменно, розумієте, ото, досягти отої краси, розумієте, на полотні.
Сьогодні його виставка відкрита для школярів. У планах майстер-класи від маестро.
Ми з дітьми приїхали з міста Василькова до Києва, щоб побачити ці картини. В реальності ну, дуже цікаво. І я вважаю, що діти візьмуть для себе частинку цієї такої творчості.
Мені дуже сподобалось, і я буду далі продовжувати займатися малюванням.
Вони такі особливі, що в них можна побачити душу художника. Ну, я не знаю, ну вони яскраві, гарні.
Цілий місяць всі школяри кожного дня зможуть відвідувати виставку і бачити. Це буде безкоштовно. Місяць Івана Марчука в Шевченківському районі.
Виставка на Головпоштамті відкрита для всіх охочих до кінця зими. Наталія Білогурова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».